Блядь, з оператором, з перфоратором, йобана хата. То пизда нахуй. І короче, ці підараси, получається, беруть вас ви зареєструвалися, вас пригласили в групу, ви такі сюди хуякс, да, Quantine. І тут понеслась, типу, ви пишете, що ви якийсь там користувач ID, вам нараховується автоматично пару доларів, той, хто вас запросив, нараховується яких 10-15 доларів, якщо ви поповнили на 100 USD, і все, і вуаля. Ну, рівно починаючи з 7 березня, щось у програмі пішло не так. І все, тепер люди не вивести нічого не можуть. І по факту групу заблокували, у якій писати можуть тільки адмін. І все. Тобто отак от. Ось раз. Ось два. Ну, пожалуйста. От, типа, люди реально ні хрена не можуть. Всі в паніці, вон як все відбувається. Що все просто-напросто. Гроші ваші всі прогоріли. Ні в якому случаї не ведіться на подобну діч. Того, що не ведіться. То все недобросовісні підараси.
Сейчас будет такое.
Всі вони єбані, вонючки, лиш би вас всіх наїбать і поїміть.
Ваш аккаунт теперь.
Ну, це чертіла, яка не відписує ні хрена. І усьо. Тому будьте уважні, будьте обережні. Ні в якому случаї не ведіться на подобні піраміди. Бо то все, місяць-два і вам піздець. Того лучше купіть пачку ролтонів і закрийте їбало своє. Ним і все. Пока.